Дидактична гра «Чий дзьоб, чиє перо». Прийшла весна і принесла з собою тепло. А це означає, що до нас з далеких країв повертаються перелітні птахи, які відлітали на час зимування. Діти, а чи знаєте ви, яка зовнішня будова птаха? Подивіться уважно, що є у пташки? У птаха є голова, шия, тулуб, цівка, два крила і хвіст. А чи знаєте ви, як називається ротик у пташки, яким вона клює зернятка? Згадали? Правильно, це дзьоб. І сьогодні я пропоную вам гру, щоб ви спробували відгадати, чий це дзьоб. Придивіться уважно, як гадаєте, чий це дзьоб? Це дзьоб лелечин. А це чий дзьоб? Це шпачиний дзьоб. Наступний дзьобик чий? Ластівчин. А ось це такий довгий, як гадаєте, чий дзьоб? Журавлиний. А цей маленький, здогадались, чий? Солов'їний дзьоб. І останній дзьобик, чий він, як ви думаєте? Зозулячий дзьоб. Наступна гра, я пропоную вам здогадатись, чиє це перо. Готові? Дивіться, чиє це перо? Правильно, це перо ластівчине. А це пір'ячко чиє? Жайворонка перо. Подивіться, пір'ячко, як хмаринка. Як гадаєте, чиє воно? Молодці діти, це перо лебедине. А ось це незвичної форми. Як думаєте, чиє? Грачине перо. І останнє пір'ячко, чиє воно?
Молодці, діти, це перо качине. Я вам дуже дякую за увагу, ви впорались з обома іграми.